Вітаю! Нещодавний клієнтський кейс наштовхнув на ідею написання статті щодо найчастіших помилок в промисловому маркетингу. Знаєте, які основні аргументи керівників промислових підприємств, котрі не використовують стратегічні маркетингові інструменти? Один з них: я в цьому бізнесі вже двадцять років. Стратегія в мене в голові. Якраз за двадцять років з'являється та сама професійна сліпота, коли людині важко подивитись під іншим кутом і оцінити е, стратегію розвитку підприємства. Більш того, стратегії прориву часто виникають за рахунок використання якихось технологій, інсайтів з інших сегментів, з інших напрямків, часто навіть не пов'язаних з тим, для якого розробляється стратегія. Ну а другий аргумент, і він же контраргумент. Зараз не до стратегії. У мене зараз купа важливих термінових завдань.
State you're in. Josh, keep the
Що це означає? Це значить, що C E O починає виконувати роботу C O O, а має займатися стратегіями, розробляти, аналізувати, імплементовувати їх в роботі. Ознайомитись зі статтею ви можете на нашому сайті, посилання в шапці профілю. А я розповім про першу найтиповішу помилку серед промислових підприємств.